Так, у нас тут сонне царство. Оце з усього столу. Чотири у нас тут стільчика, але коли сім'я, ну, більше людей збирається, то доставляються ще звичайні табуреточки. Ось. Це у нас перше вакантне місце, зайняте Норою, а друге вакантне місце у нас зайняте Сьюзі. Або він ще любить ось з того боку, або тут. Ну, коротше, десь обов'язково коти будуть на двох стільцях. Сонне царство називається. Сплять оце. Але коли їсти хотять, то Сьюзі дуже добре чути. Він верещить, як я не знаю <laughs> хто. Дуже сильно. Притом ще він такий перебірливий кіт, йому не все підходить. Так. Загалом, друзі, привіт! Не привіталася з вами, як зазвичай я це відео люблю робити. <clears throat> У нас сьогодні погода така собі, чесно сказати. Знову моросить дощик. І е, я підозрюю, що то все буде знову прихвати морозець і буде не дуже файно ходити. Мама в мене йде до магазину з парасолею. Вділа свої чоботи, казала, чоботи всюди ходить, вони не промокають. І ось так ось потопала в магазин. Міркує, кудою його краще пройти. Ой, я сама так цієї слизоти боюся, що це страхіття якесь. А тут у мене тріскотить картопелька. Так мені захотілося смаженої картоплі, що встала і смажу. Зараз перевертаю, бо незручно. А ще хочу вам показати, друзі, зараз вставлю сюди коротеньке відео. До мене вчора приїздила дуже дорога гостя, тому дивіться, потім прокоментую. Я вам зараз дещо покажу. Я сама в це не вірю, але я тільки що побачила машину таксі. І мені здається, що це саме воно. Да, це воно. Привіт! Хто до мене?
З самої Шотландії до вас добралася.
Клас!
Не поїла нічого. Так, це.
Нам тебе побачить і
Я дуже рада вас бачити, дуже рада, ой, дуже рада.
Курочка, привіт! Привіт, мої хороші!
Він чекав хрещену вже.
Привіт, моя зайка! О, привіт! Так, це тобі з Миколайчиком, і це тобі теж.
Ой, Боже, яка краса!
Мір наш. Ukraine.
Та ти що, Маркуша? Яка краса!
О, так в тебе, я бачу, ти на, ти на стілі, да? <laughs> Привіт, мій хороший, привіт.
Поки Алінка побігла на кухню, ми вже тут зробили кілька кадрів на згадку. Хто тут у мене в кадрі?
Хто?
Це моя сестричка. Приїхала в гості. Я вам уже неодноразово казала, підписуйтесь на її канал. Як там? Е, Чужоземка.
Чужеземка, да.
Чужоземка. Ой, я дуже рада і щаслива.
Так, не, ненадовго, але да.
Клас.
Але поспілкуємося.
У нас дуже мало часу, але трішки побалакаємо.
Да.
Норочка. А ну що, подивилися? Я така була приємно вражена. Насправді Аліна мені написала позавчора. Янусику, я буду два дні в місті, давай зустрінемося. Але вона не подивилася відео ще, тому що була в справах заклопотана і е, не знала, що я зробила собі операцію. І, е, відповідно, я ж їй пишу, що Алінка так і так, ніяким чином я до тебе поки що дібратися не зможу. Якщо вийде, приїзди до мене. Вона, звичайно, буквально на дві години, тому що в часі була дуже обмежена. От, але ж, тим не менше, приїхала. Ой, ми... <laughs> Я не знаю, про що ми говорили, це все було як сон, якось так все швидко пронеслося. Просто аж не віриться, що вона приїхала, але я дуже рада була. Звичайно, це дуже класно, коли ти давно не бачився з людиною. У мене ще одна сестра за кордоном, то також я як згадаю, як вона літом такий сюрприз зробила і приїхала, нікому не сказавши, то взагалі було класно. Це завжди е- чудово, радісно, адже розлуки на даний час у нас дуже і дуже багато у кожного. Тому... Але це хороша розлука, знаєте, як мінімум вони в безпеці, за кордоном, хоч і там теж свої нюанси є, але тим не менше це розлука, скажімо, в безпеці. Тому Ех, хочеться, щоб якщо ця розлука й була, то була тільки такою. Отакі от, друзі, справи. Ну і завершу я це відео, звичайно ж, подаруночками від сестри. Перше, що е, вона привезла солодкі отакі подарунки від марки Світоч, Маркушин. Маркуша вже свій відкрив. І ось такий від Конті е, для Міланки. Красиві такі е, малюночки, дуже гарні і смачні всередині цукерочки. Так, далі. Е, мені вона привезла, вона мені за це казала, що е, везе мені ось такий крем ес пе еф тридцять. Е, це багатофункціональний засіб, який поєднав в собі антивіковий догляд за шкірою обличчя зі зволоженням і сяєнням бі бі крему в нуль другому, нуль нуль другому відтінку Sand, тобто пісочок. Так, давайте сюди. Так багато трохи нанесла. Так, відтінок, ну, такий досить темнуватенький. Це, скоріш за все, дивіться, який гарний <laughs> ступінь перекриття у нього. Тонує моє татуювання дуже добре. Але дійсно він занадто темний, на зиму точно ні. У мене був від Пупа ось такий ось бі бі-крем, я його купувала в Італії. Бі бі-крем і праймер дуже класний, хто собі щось шукає, він іде для всіх типів шкіри, до речі, цей також іде для всіх типів шкіри. Хто шукає, то зверніть увагу, і він також іде в нуль нуль другому відтінку. Запахи м, схожі, в принципі, тільки ось цей більш такий, мабуть, яскравіший має запах. <clears throat> Ну і він, бачите, все-таки, що він нуль нуль другий відтінок. Ось навіть тут видно цей перехід, темненький такий. І ось цей крем. Тобто він все одно світліший. Подивіться, ось цей, він такий прям видно гарно виділяється. І ось цей мені до тону шкіри дуже добре підходив. Взагалі класний тональний засіб, і чудово він і зволожував шкіру, і захищав. Мені сподобався. Так. Тому ось таке у мене поповнення, але, мабуть, користуватись я ним буду більше до літа, тому що на зимку він для мене буде темнуватий.
Далі, далі в нас з мамою поповнення. Ось таке від Rituals. Подивіться, які два красунчики. Це у нас індійська роза і солодкий мигдаль. Hand soap, мило, мило для рук. Ну, я думаю, що ми його будемо використовувати як гель для душу. І ось такий чудовий балансуючий крем для тіла, також з індійською розою і гімалайським медом. Дуже класний має запах. Мені от трохи, знаєте, більш якимось вишеньками пахне. Взагалі мені от Rituals – це щось про вишневий цвіт, про якусь сакуру, хоча я не знаю достеменно, як пахне сакура, але ось цей мені, наприклад, я не знаю, я тут ні троянди не відчуваю, ні гімалайського меду. Я більше тут дійсно якісь такі ягідні нотки уловлюю. Геть абсолютно йде прозорий. Да, він, він геть не такий насичений, як м, крем. Абсолютно. Він такий спокійний. Мені класно вдається буде ним користуватись, але ми його будемо використовувати як гель для душу. Чудово. А цей прекрасно пахне, але я тут більше якісь ягідні мотиви відчуваю. Ну і вчора я завантажила нарешті, тому що відео було дуже довгим, парфумерний тег. Хто не дивився, переходьте, дивіться, кому цікаво. Воно в мене завантажувалося одну добу. <laughs> Уявіть, мабуть, через те, що воно занадто довге, там понад тридцять п'ять хвилин. І ось в ньому я показувала про свої ароматики на розпив. У мене був Xerjoff, ну, є, верніше, Xerjoff, ні, був все ж таки. <laughs> Є, мається зараз в наявності лише е, сам флакончик. Також у мене е, The Muse Zarko Parfum і Chanel, і також у мене ще був один аромат Genetic Bliss. Самий суперечливий аромат, в таку номінацію він у мене відійшов. І ось ми з Алінкою вчора щось розговорились за парфуми. Я їй кажу, що ось такі, такі в мене є класні новинки, нішева парфумерія. І е, запропонувала їй ознайомитися з ними. Вона до всіх так спокійно віднеслась, а їй Genetic Bliss дуже сподобався. Звичайно, що я їй його подарувала, тому що до подарунку я не сильно підготувалася, оскільки не знала, що вона приїде, ну такого нічого в мене не було. Окрім того, що я їй подарувала свою фірмову губку з люфи, сама виростила, сама <laughs> зробила, привела до ладу. Я думаю, що такий екопродукт їй не завадить, і окрім того, їй буде зручно і неважко його вести з собою.
Далі я їй подарувала, тьотя мене виготовляла аджику фірмову домашню, тому баночку такої аджики я їй подарувала. До, до речі, посилання також залишу на аджику, раптом комусь знадобиться. Дуже класна така гостра штучка. І що я ще подарувала? Ну, мабуть, це і все. <laughs> Коротше, подарки такі собі. Але, ну, я ж кажу, я просто не мала ні змоги навіть щось там викупити. І ось, зрештою, мені приємно, що їй сподобався цей Genetic Bliss, тому що для мене це дійсно такий суперечливий аромат. Якось не сильно тягнулась рука, а вона от телефонувала, то казала, що їй він дуже сподобався. Тому я, звичайно, цьому дуже рада. Так, друзі, здається, все, що я хотіла вам сказати. Вирішила записати відео, щоб не відкладати в довгий ящик, як то кажуть, і щоб не перевантажувати свій телефон. І я думаю, що свіжа нова інформація – це завжди більш актуально, ніж коли це там проходить вже тиждень. Тому дякую вам за підтримку, коментарі та лайки, і побачимося з вами вже зовсім скоро. Всім миру, добра і міцного здоров'я!